Всіх вітаю! З вами Марія і приємного вам перегляду, гарного вам настрою та цікавих історій з філіжанки. Розповідати вона буде сьогодні про те, які важливі події вас очікують в найближчі дні. Так, почнемо з особистого життя, потім роздивимось робота, соціум, перспективи найближчих днів. Тож, давайте роздивляємось. Насамперед, філіжанка взагалі говорить про те, що буде багато хвилювань. Вони будуть стосуватись не вас, не однієї людини, а взагалі, от знаєте, як ну, та громада, де ви живете, спілкуєтесь, ті люди, з якими ви працюєте, які, знаєте, от теми спільні обговорюватись будуть, і хвилювання, багато хвилювання, але ж взагалі-то в перспективах бачу усміхнені лиця, і жіночі, і чоловічі, тож новини, які в перспективі ви почуєте, вони вас будуть, ну, знаєте, робити щасливішими. Тож, будь ласка, бережіть свої нерви, бо бачу вже, що будуть розганяти якісь теми, щоб схвилювати і страху нагнати на людей. Тож, дивімось, особисте життя. Найближчі дні, ну, знаєте, от хто у кого вдома все спокійно вирішується, то так воно і буде. У кого вдома, ну, скажімо, ви як італійська пара, ну, або взагалі, знаєте, темпераментні люди, то так воно і буде. Бо мені показано, гнучкості для деяких не вистачає. От в вирішенні ваших питань, взагалі у спілкуванні трошки гучніше, гнучкіше треба бути. Бо гучно у вас <laughs> виходить добре, а от домовлятись то вже складніше. Вирішення фінансового питання для когось бачу. Знаєте, якимсь таким нестандартним, я б сказала, для вас чином. От якось не так, як зазвичай. Ну, знаєте, от потім трошки будете намагатись собі пояснити, як так вийшло, але ж не зрозумієте і далі. От знаєте, як Допомога невідомо звідки. Нібито і не потрібно, ну як, знаєте, воно і не могло би бути такого. От якось так ви не звикли вирішувати фінансові питання, але ж цього разу самі себе будете дивувати. Швидко якось домовляться між собою чоловік та жінка. Чоловік цього разу буде здивований поведінкою жінки, бо зазвичай вона ускладнює все, а тут якось так швидко зголоситься, що ну добре, давай так і робимо. І у нього таке, знаєте, аж застиг, що а що і вмовляти не треба буде. Ну, здивуйте <laughs> людину, хто розуміє, що це про вас. Потім для когось з вас дитина вам буде цікаві ідеї підкидати. От зверніть увагу, бо те, як бачить ситуацію дитина, те, як бачить вона взагалі світ зараз, знаєте, ви все ускладнюєте, у дитини все легше. І у вас багато часу може, ну, знаєте, ви зекономити можете багато часу, якщо дослухаєтесь до дитини. Це або ваша дитина, або, знаєте, якось ви там десь ви будете спілкуватись з дитиною. І ну, нестандартне бачення. Взагалі тут якогось нестандартного так чимало в філіжанці. Телефонна розмова з чоловіком цікава, і щось там, знаєте, як от трошки як всесвіт людина відкриває вам, ну, комусь з вас. Цікаві новини, цікаві якісь, як відчуття людина свої розповідає. Ну, взагалі цікава розмова. Потім ось тут найближчими днями якась ситуація з фінансами в сім'ї, вона трошечки так і залишиться для вас, ну, скажімо, нерозкритою. Ну, наприклад, чи ви не можете вирішити, от, розумієте, що треба витрати певні, невирішене питання, на що саме. Чи, наприклад, ви вже розумієте, що вам треба, але не розумієте, скільки вам це буде коштувати і де краще закупити. Ну, щось таке, знаєте, коли трошки вагаєтесь, ну нічого, це найближчі дні, і далі воно проясниться ситуація, коли, знаєте, коли у вас тут ще й готовності такої, щоб сказати, що от ви на всі 100% вже готові вирішувати це питання, то тут ще такого нема. Воно буде потім, ця готовність. Далі дивимось. Перспективи ця філіжанка дає от цікаві для тих, хто планує розмову. Тут двоє людей. Розмова, дивіться, тут чоловік мені показаний, від нього буде йти інформація, але ж у нього, от, знаєте, як частина інформації він вже володіє цією частиною, частина інформації для нього вона ще в темряві, він ще собі це не прояснив, він ще, ну, достеменно ще не розуміє. Тож ви зачекайте, і ви потім от одразу, знаєте, не затягуючи, ви як порозмовлявши з цим чоловіком, повертаєтесь до іншого чоловіка і все це переказуєте людині. Як знаєте, людину це не виглядає як порада, і це не виглядає як хочу в тебе спитати. Ви як перед фактом ставите людину. Як знаєте, от я хочу, щоб ти знав. Тобі треба знати. Ось так воно виглядає. Потім в перспективах тут ще зараз. Тут якась, знаєте, це як співбесіда взагалі виглядає. От коли треба комусь з вас себе як найкраще, з найкращої сторони показати. Якісь у вас певна перемога попереду, але вам до цієї перемоги ще треба трошечки дійти. Як, знаєте, от, ну, Щоб з усіх сторон вас видно було, щоб роздивились вас як найкращу людину. Ну, я думаю, що тут розумієте, от ті люди, для кого це йдеться, але ж тут зміни, вони важливі для вас, вони суттєві для вас, помітні будуть. І вони такі, що, ну, скажімо, це про достаток. І це про укріплення, і це вгору йдете, хтось з вас піднімаєтесь вгору. І дивіться, тут є літери Г, Т, Л, А, С, Ч, П. От такі, для таких людей, літера В ще. Для таких людей ця ситуація. Або вам треба буде спілкуватись з людьми з такими ініціалами. Ну, хтось там впізнав когось або себе, або когось. Там якісь вирішення питань. От знаєте, коли воно не швидко, воно не виглядає як швидко, воно може бути затягнуте трошки у часі, але в ці найближчі дні ви вже будете знати, що от є певна ідея, вам про це буде відомо, і ви будете намагатись втілити цю ідею в життя. Чи через когось, чи совмісно з кимсь. Але ж це, як знаєте, от трошечки як зміна оточення, як тут не виглядає, що ви втрачаєте щось, у вас як на збільшення йде щось. Тобто лишається те, що є, а ще й додатково щось будете мати. Тож, робота з соціумом, давайте тут розглядати. Ну, одразу бачу чоловіка, такого, знаєте, кремезного чоловіка, не маленького, не людина взагалі помітна фігура. І людина, яка зараз, от знаєте, зосередження на зростанні, щось йому треба дуже покращити в роботі, в своїй справі може, бо він як керівник виглядає. І знаєте, це така зосередженість, що якщо вам треба якісь свої Ну, питання прояснювати з людиною, то будьте впевненість повинна у вас бути в тому, що людина вас чує. Дуже зосереджений на якійсь справі, яка у нього нарешті виходить, вистрілює справа. Знаєте, от коли людина прагнула чогось досягти, і він вже розуміє, що от вона мета, він її вже бачить, він вже до неї там, ну, крокує вже так, знаєте, дуже-дуже впевнено. Талановито щось робить, щось у нього виходить. Якось ви дуже поряд з цією людиною. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо людина щось робить, якщо це дійсно ваш керівник, то зрозуміло, що воно і на вас буде вплив мати. Ну, так воно непогано показане. Коріння десь він пускає. Поки що така трошечки якось так, знаєте, є ще хитка ситуація, коли, знаєте, він в рівновагу, от він як балансує зараз, він як вже вхопив от щось, що йому дозволить втримати баланс. Ось так воно виглядає. І дивіться, тут у когось іде отримання грошей з двох напрямків. Для когось, як знаєте, як от зараз тільки ви починаєте цей шлях, як воно так виглядає, знаєте, нібито ви вже от ногу підняли зробити перший крок, але ще її не поставили. Але ви вже знаєте, що цим шляхом я йду. Це, знаєте, от як мрія здійснюватись буде в когось з вас. Давайте далі дивимось. Так, ось тут інша ситуація, тут от розмова між людьми, двоє людей розмовляють. Дивіться, як тут мені показана жінка як янгол. От це про когось з вас. Їй пропонує чоловік от щось, якась пропозиція від нього йде. Але, знаєте, це як Ну, наприклад, ви прийшли там чи на співбесіду, чи ви до керівника прийшли з питанням, що я можу робити заради того, щоб підвищилась моя зарплатня. І він вам пропозицію дає. Але ж це, знаєте, як ви, як той янгол, котрий буде ну, от, робити таку роботу, яку цей чоловік, воно йому не, ну, от він би не зміг, бо він геть іншого, ну, скажімо, енергетика в людини інша, він по-іншому взагалі багато чого в цьому світі сприймає. Йому потрібна саме така людина, як ви, яка вміє, от якось, знаєте, ви як вмієте як виконувати бажання. Тобто йому легко з вами працювати, бо ви та людина, яка ну, нібито і без слів його розумієте, нібито і читаєте його думки, і все робите так, що вас навіть виправляти нема за що. Ви просто янгол для нього. Далі. І отут ситуація, дивіться, воно якось так, це як новиною вам надається, але ця ситуація трошки як затримається. Вона не буде швидко розвинутою. Воно так, знаєте, як, ну, от як перші якісь кроки. Може, це все одна і та сама ситуація, може, це для різних людей, але ж ну, доволі схожі енергії йдуть від цих історій. Так, давайте тут розглянемо, що тут у нас показано. Ну, взагалі багато от такого показують, що зустрічі і розмови, але такі розмови, які, знаєте, вони, може, це домовляння між вами, коли, знаєте, от давай ми з тобою розмовляємо, але ж ти поки що нікому нічого не кажи. А може, це ви просто от як, ну, ваша така стратегія. Я поки що не буду нікому розказувати, ну, щоб цю ситуацію якось так, знаєте, ніяк не змінити в інший бік, що от нехай воно буде, зробиться так, як я хочу. А для когось показано мені. Угу. Дивіться, це знов про цю дитину, яка щось дуже підкаже старшій людині. Старша людина тут ображена. Тут, знаєте, от показане обличчя, як згадує щось, така, Образа на людину, яка щось так сказала, різке щось таке. Ну, от, знаєте, як незаслугована така образа. І дитина своїм баченням ситуації переналаштує. Щось таке скаже, здивуєтесь, ну, от, саме тим, як дитина сприймає взагалі, от наскільки вона доросла. Але ж прислухайтесь, там дуже такі ті слова від дитини, вони вам дуже-дуже на користь будуть. Прислухайтесь до них. Там у цієї дитини є талант, вона в майбутньому буде дуже гарним порадником людям. Це треба розвинути в дитині. Новий шлях для когось з жінок малюється, дуже світлий, дуже такий, знаєте, трошки емоційно, бо бачу, що ви трошки так, знаєте, от як не те, щоб там дуже налякані, але ну, от як щось, може, неочікуване вийшло в вашому житті, от, або буде в ці найближчі дні. І у вас так, знаєте, от, ой, божечки, а чи зможу я? Ну, шлях дуже світлий, тож зможете, зможете. Це для вас якась така цікавинка. І тут мені показано, багато буде такого щось розганятись найближчим часом. Оці ПСО, оці фейки. Будь ласка, бережіть свої нерви. Про такі зміни, які не, от вони не стануться, так не може бути, все застрягне. Оце, будь ласка, от просто одразу до дідька лисого відправляйте і хай там розмовляють між собою про що хочуть, а ви не зволікайте на це, будь ласка. Все, отак, нібито. А, хитрун, хитрун, от про нього треба б сказати. Чоловік тут зі своїми хитрощами так і піде. Нічого йому не вигорить коло вас, ви все зрозумієте, ви людину відправите за адресою. Ну, адреса всім відома. Підказувати тут не треба. <laughs> Тож дякую. Всім вам гарного дня, гарного настрою, гарних подій в ваше життя і якомога більше. І обов'язково бережіть себе і будьте здорові. Ну і всім пока. І ще не забувайте, будь ласка, якщо вам дійсно цікаві такі відео, не забувайте підписуватись, бо так нас стає більше, і так ми один одного більше будемо підтримувати і веселіше проводити час. Тож побачимось, всім пока.